Мед – це не просто солодкий продукт до столу, а й корисний інгредієнт з оздоровчими властивостями. Він має антимікробну дію, містить антиоксиданти, покращує травлення та підтримує імунну систему. Однак за останні роки вартість цієї поживної речовини в Україні стрімко зростає, зазначають експерти. Причини цього добре знає продавець Іван, який збирає мед на власній пасіці в Теребовлянському районі та продає його на ринку в обласному центрі.
Збираємо, ну як, вулику, бджоли, 50 сімей. Вони, бджоли збирають мед, приносять до вулика, а з вулика ми відкачуємо на спеціальна медогонка, така центрифуга. За рахунок відцентрової сили вилітає мед з рамок.
На прилавку у Івана квітковий, гречаний, малиновий та липовий мед. Чоловік каже, збір урожаю справа непроста. Через заморозки бджіл стає все менше, а це напряму впливає на кількість готового продукту. Втім, попри дефіцит, продавець ціну не завищує.
Дивіться, я зараз продаю по однаковій ціні. Та як купівельна спроможність низька, зараз 200 гривень за літр меду. Але, в принципі, весняного дуже мало, він повинен цінитися 250-300.
На тернопільському ринку вартість різних видів меду сильно не відрізняється. В середньому це 200 гривень за літр. Фахівці ж зазначають, погодні умови цьогоріч стали одними з найгірших за останні десятиліття. Через весняні холоди, дощі та відсутність періодів активного цвітіння рослин перші медозбори з акації, липи та різнотрав'я майже зірвані. Та попри труднощі попит на мед залишається стабільним.
Мед то взагалі то дуже корисний. Кому треба, звичайно, купляють. Ну, можливо, в меншій кількості, але купляють.
Тобто попит є на нього.
Є. <laughs> Ніхто ще такого, щоб зовсім не було, немає. Є, купляють люди. Ну, кому треба. Ну, є хворі, які просто ж люблять. Ну, мед то є корисна така речовина.
За різними оцінками, зростання цін на мед триватиме щонайменше до наступного сезону. Особливо здорожчає натуральний продукт із пасік. До цього радять підготуватись споживачам. Найдорожчим на українському ринку залишається акацієвий мед. Його ціна може сягати 650 гривень за літр. Надалі українське бджільництво зіткнеться з новими викликами – від кліматичних змін до екологічних проблем.